Двері це можна от так відчиняти і зачиняти.
Клас.
От так він їздить, якраз він дуже підходить до тої колії.
У кого вушко завернулося?
Бо от так він їздить, дивіться. Трохи нерівно. Але колії до нього я не маю зараз. Далі у нас де? А що далі у нас має бути? Те?
Ну, показуйте.
То є японська електричка. Тут двері відчиняються так само.
Там всередині є люди?
Так.
Дай ми подивимося. О, аварія сталася.
Ту електричку я замовив на інтернеті, чочі мені дала її.
Та ну.
Да, недавно.
А ну давай признавайся, звідки в тебе той поїзд.
З Японії.
Серйозно?
Ага. Я його замовив в Токіо. От так двері зачиняються, відчиняються. Вот тут.
Ось тут?
Ні, вот тут.
Угу. Угу.
Далі у нас що йде?
Ну добре, я думаю, що на сьогодні досить показування.
Ні, я все знаю, що у мене все є. Зараз ми будемо приступати для великих.
До чого? До великих?
Угу.
Угу. Нічого собі автобус.
Зараз візьму.
Це екскурсійний, правда?
Угу. Зараз візьму. Ага.
Ого, тут же пішла важка артилерія.
А, глобус ні.
Глобус сьогодні не в тему. Молі, як тобі?
Так.
Молі, як тобі?
Що у нас в коробках?
А, це ще один. Угу. Ну, я думаю, що цей залишимо на десертик. Тримай.
На остатнє.
Угу.
Мама, щоб вони не бачила цих дирок тут.
Так. Ой.
Вибач, Молі.
Кажи, вважай на мене, я ж маленька.
Вибач.
Так.
Молі, чого ти так важко дихаєш? Йди попий водички. Рем.
І ще в літак без крила.